Доброго вечора! Інформаційний підсумок тижня підбиває телестудія «Тясмин». Відповідно до указу президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджено Андрія Горбенка. Андрій загинув у лютому поблизу Донецького аеропорта на бойових позиціях. Сьогодні державну нагороду отримала родина героя. Нагороду привезли у Смілу бойові побратими Андрія Горбенка. Орден за мужність передав дружині загиблого товариша заступник командира третьої роти дев'яностого аеромобільно-десантного батальйону Василь Горбачов.
Вибачте, що не могли зберегти Андрія Степановича. Він завжди був попереду, він не ховався ніколи, прикриваючи всіх молодих, виховував їх. Ну, був достойним настоящим воїном і віддав своє життя за незалежність нашої держави. Вам є ким пишатися, і вам, і дітям. Вічна пам'ять, ми будемо його завжди пам'ятати. Плануємо ще е, всією ротою по кінцю демобілізації приїхати по всім нашим хлопцям, які вже пішли раніше, і плануємо приїхати ще сюди. Вже більшим складом, тому що зараз ще ми проходимо там службу. Командир роти е, дуже хвилювався, могли ми пізніше це зробити, але е, через те, щоб не думали, що держава забула, будемо робити все, щоб держава цих людей не забувала. Тому що вони віддали все своє найдорожче, своє життя за те, щоб держава ця процвітала. Вам бажаємо доброго здоров'я і життя цим не кінчається. Давайте жити для тих, хто менше, хто слабкіший.
У Смілу приїхали ще два Андрієві побратими, які служили з ним пліч-опліч. Про Андрія розповідають, що він був героїчною, сміливою людиною, прикладом для інших бійців.
Знав я Андрія з хорошої сторони. Він за мене старший на чотири роки. Багато показав, навчив, багато у нього подвигів було. Піднімав людей, вів за собою, які десь в чомусь сумнівалися. Тобто він ставив на своє місце, люди йшли за ним. Я думаю, це, це подвиг.
На площі висловлювали співчуття рідним, з гордістю говорили про їх мужнього чоловіка і батька, співали гімн України і вигукували вдячне героям слава.
Герої не вмирають!
Ми разом були, служили в цих окопах, в бліндажах поряд були і ну, вже куди ближче, коли плече до плеча були.
Вічна пам'ять про нього буде в наших серцях. Ми вам співчуваємо, але таке життя, Україну треба боронити, і хтось за неї повинен віддати своє життя найцінніше.
На жаль, ця доля випала вашому чоловікові. Тому співчуваємо, пробачайте і тримайтесь, ми завжди будемо з вами.
Вшанувати пам'ять кіборга зі Сміли та інших загиблих в антитерористичній операції земляків прийшли на центральну площу чимало смілян. Серед них керівники міста і району, секретар міської ради Ярослав Березань, голова районної державної адміністрації Андрій Колесник, активісти Смілянського майдану та Народної ради, друзі та знайомі бійців, священнослужителі. Присутні схилили голови у скорботній хвилині мовчання, поклали квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні та стели пам'яті. Андрій Горбенко народився у Смілі, закінчив школу номер десять, профтехучилище номер п'ять, технікум харчових технологій. Працював в локомотивному депо станції імені Тараса Шевченка, органах внутрішніх справ та районі електромереж. Мобілізований до Збройних сил був у серпні минулого року, служив у аеромобільно-десантному взводі. Загинув дев'ятнадцятого лютого в районі населеного пункту Опитне на Донеччині. У багатьох куточках Сміли у цей час можна бачити амброзію. Про шкідливість цього бур'яну чули, напевно, вже всі. Амброзія наносить великої шкоди здоров'ю людини. У період цвітіння пилок цієї рослини стає причиною алергічних захворювань. Медики в один голос закликають знищувати її. Свій спосіб боротьби з амброзією запровадив місцевий підприємець Олег Анасенко. Кілька тижнів поспіль при вході у магазин мережі «Ходак» можна побачити оголошення з привабливою пропозицією. Приймаємо амброзію з корінням до цвітіння. На задньому ж дворі вже стоять повні міхи із цим злісним карантинним бур'яном. Приватний підприємець Олег Анасенко розповів, що ідею приймати від населення амброзію виношував досить давно.
Разговоров было в том году много по борьбе с амброзией. Ну, я наблюдаю за этим долго, там какими-то раньше пионеры выходили в эти каникулы, людей как-то собирали, даже чиновников просили, чтобы выходили там в наш парк. Вот. Но я смотрю, дело стоит на месте. И решил вот таким образом заинтересовать сейчас немного работы у людей, немного люди получают зарплаты. Морально заинтересовал, чтобы люди зарабатывали деньги. Не сидели дома, а шли только с корнями. И я установил цену, мы, вернее, коллегиально установили цену один килограмм за один килограмм, один, одна гривна. Это, в общем-то, неплохо. Мы думали, что дело не пойдет. Но когда я узнал, что несут по сто, по двести килограмм, а потом заявки на пятьсот килограмм, полтонны, то я понял, что да. Но вот сейчас проехался я снова по Смеле, смотрю, амброзия растет под домами у людей. Под домами у людей.
Я поговорил с коллегией предпринимателей, с председателем коллегии предпринимателей, чтобы он сообщил, ну, всем предпринимателям в меру своих финансовых возможностей, кто насколько горазд, чтобы могли принимать. Никто, к сожалению, не откликнулся. Поэтому вопрос актуальный. Городу помогать надо, ведь мы в городе живем, в городе зарабатываем деньги, и в городе нюхаем эту заразу, и многие там говорят от нее и проблемы большие. Вот я считаю, что первые должны предприниматели оказать помощь городу и э, населению города. И поэтому, я думаю, эту кампанию начинать надо. Я уже начал в этом году, я думаю, что все-таки откликнутся люди. И предприниматели в районе, и в городе, и само население.
За досить короткий час сміляни здали вже більше чотирьох тонн амброзії.
У меня человек стоит, который взвешивает, рассчитывается, бухгалтерия ведет учет. Тут на сегодняшний день сказали, больше четырёх тонн уже приняли. Ну и спасибо э, нашим властям, они помогли мне ее вывозить. Я думал, там будет очень мало, и мы справимся своими силами. У меня договор по вывозке мусора, думаю, в бачки погрузим и вывезем. Оказывается, тонна две не так просто вывезти. Вот, поэтому власти пошли навстречу мне, помогли, спасибо им. Вот, и вывозят, э, насобираются там полтонны, и вывозят, э, наверное, на свалку. Ну, она уже с корнем, мы принимаем только с корнем. Я думаю, уже она уничтожена.
Амброзію слід здавати до цвітіння із корінням, далі вже немає сенсу.
Потому что там мы подсчитали, что сказали, когда она зацвела, уже бесполезно ее рвать, она успевает дать семено. То есть это пустые, пустые выброшенные деньги.
Про шкідливість амброзії знають майже всі, кого ми зустріли сьогодні на вулицях Сміли. Багато хто має знайомих, які страждають на рослинні алергії. Переконані, амброзію треба знищувати. Чи знаєте ви, що таке амброзія?
Да, оце чихав тільки що, як этот самий, еле вичихався.
Тобто вона приносить шкоду вашому здоров'ю?
Так.
Так, і чи знаєте ви, як з цим боротися?
Винищити її та і все.
Вона впливає дуже е, негативно на стан здоров'я людей. В кого алергія, то це люди дуже страдають.
Амброзія – це бур'ян, який визиває алергію в людей. Це рослина, яка не має можливості, щоб вона росла у нас на Україні, тому що дуже багато людей страдає від алергії. І через те бажано, щоб її не було. Але ж вона в нас дуже багато росте.
Про те, що зараз у Смілі приймають амброзію, перехожі теж чули і вважають це корисною справою.
Вони організували е, таку акцію, собирають дітки оцю амброзію і здають її на якийсь пункт і одержують за це гроші. І таким чином допомагають її унічтожати.
Є така пропозиція, щоб люди здавали амброзію. Як ви до цього ставитеся?
Я ставлюся позитивно. Я думаю, що для людей це дуже велика користь, підтримка і матеріальна, і моральна, і в здоровому плані. Для людини, вважаю, здоров'я – це найважливіше за все. А зараз Від алергії страдають і діти, і дорослі. І
Ініціатор боротьби з амброзією Олег Анасенко нагадує, що амброзія дуже скоро вже зацвіте, тож є ще певний час, щоб її викорчувати і принести у приймальний пункт магазину «Ходак».
Скоро начинается, уже начинается период цветения. К сожалению, придется прекратить. Вот. И я бы сказал, ну, предприниматели тоже жаль, что не поддержали меня. Но и вот, вы знаете, я смотрю на народ наш, хороший, смелянский, ну, сидят на лавочках, молодые, здоровые парни. Ну, пойди. Мы ездили с супругой вот в районе там Богдана, там становись и сто-двести килограмм нарубать, ну, без проблем. А мои магазины там буквально сто метров. двести-триста гривен за два-три часа человек за день может заработать. Почему?
А ще підприємець сподівається, що його ініціативу все ж підтримають інші підприємці і теж організують приймальні пункти. Якщо згуртуватися навколо цієї справи, то навіть такого алергенного ворога, як амброзію, можна здолати. Більше новин дізнавайтеся на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а та на сторінках газети «Сміла». Нехай вихідні принесуть користь і радість. З побажаннями гарного літнього настрою ми прощаємося з вами до наступного тижня.